Говорити вже.
Та як я вже не знаю, як говорити. <laughs> Потім будеш мене там десь виносити. Будуть, що будуть тоді, яка буде висока, буде дуже хіба в лапках взагалі подія піде. Іде вже до кінця.
Міша, лягай сюди та й спи. Розбудив тебе тато.
Ти собі.
Ну, може, ні, ну може трохи колись десь може щось вивчали, якісь лікарства.
Вона тебе визве по телефону.
Так.
Як вона згадає, що вона хотіла тобі сказати.
Ти привіт до Хабаровська передаєш чи ні?
Обов'язково всьому хабар. Від лікарні і там, мабуть, спорт, там ще були площі за лікарні, так?
Так.
Ну, а збоку були, а там десь скакали всякі. Я трохи пам'ятаю, що в голові щось є, але ж тяжко мабуть то все розказати. Шкода, що моїх товаришок нема в тих хабарчан.
То кому?
Ну, що він казав, що вже давно пішло. Я піду вже в лікарню. І такий дуже інтелігентний чоловік. І він приходив ще тоді, бо то ще то так було тихо, знаєш, за ті всі страшні діла. І він якось приїхав до нас, і інколи там близько було, через дорогу перейти. То, що раніше було, то все одно виноситься ще дотепер. Всі всякі гріхи людські. Як їм там на тому світі буде. Далі так само буде.
А як ти розумієш?
Не, я не собирался туда, мне с собакой гулять надо. <laughs> Вы в каком-то масштабе думаете.
Ну, але, Жень, ну скажи, як ти розумієш?
Да ну в каком же розумію? Я ж не думаю, про что говорю.
Я розумію так, що якщо людина тут, якщо людина помирає з спокійною душею, із, я би сказав, З таким відчуттям, що вона добре прожила життя і нікому зла не зробила, то йому і на другому світі буде жити легко, бо на душі легко. А хто того не відчуває, то його буде то мучити і після смерті.